Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо домашнє морозиво, домашній пломбір із натуральних продуктів, які не страшно давати дітям і рідним людям. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо під відео. Отже, в нас є охолоджені жирні вершки. Міксером збиваємо їх до кремоподібного стану. Довго не збиваємо, бо жирні вершки дуже легко можна перебити. Як тільки в нас вершки вже такого стану, що тримаються на лопатці, для морозива це, власне, те, що і треба. Додаємо сире згущене молоко, плюс питне молоко. Всі інгредієнти в нас однієї температури, всі охолоджені, всі перед роботою стояли в холодильнику, як мінімум дві години. Все ретельно перебиваємо міксером до однорідного стану, знову ж таки довго не збиваємо, тільки для того, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Далі перекладаємо в контейнер, в якому ми будемо зберігати морозиво, і відправляємо у морозильну камеру. Через півгодини виймаємо із морозильної камери і ложкою все ретельно перемішуємо. Видно, що у нас вже крайчики схопилися, а серединка ще рідка. Нам треба зробити так, щоб вся маса стала знову однорідна. Це все робиться для того, щоб морозиво не, у морозиві не утворювалися кристалики, і щоб воно було схоже на таке, ніби із магазину, або на таке, як із морожениці. На протязі однієї-двох годин через кожних півгодини ми ложкою перемішуємо. Це залежить від того, яка в нас морозильна камера. І вже буквально ось за чотири години у нас вже готове морозиво. Чудова структура, смак просто неперевершений. І найголовніше, що це натуральне морозиво. Ми знаємо, що ми туди поклали. Тут можемо додати і ваніль, можна додати будь-які горішки, сухофрукти, хто що любить. І смакувати. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!